З чого найкращі ручки до молотків? Ану, спеціалісти, розкажіть. То, що я оце робив з дуба, вроді би, ану, що це таке, дуб чи що? Вроді би дуб, якесь таке на вигляд на дуб похоже. Похоже на дуба, і воно в мене розтовклося. Ось більше є, тут ще більш-менш нормальне. Це ще ціле. А це мені якісь камінці товк чи що, розтовк ручку. Якщо хто шарив в цих ділах, з якого дерева найкраще зробити ручку до отакого молота? У мене ось, дивіться, імеється акація. Правда, я вже саморези туди накрутив і вломав їх там, не знаю, чи вийде в мене просто її розколоти, бо вона стара і суха. Знаю, що з акації колись казали робити. І ще є берест. Ну, з береста я не впевнений, що воно нормально буде. Ну, можна попробувати. Якщо хтось знає, з чого саме лучше його зробити. З дуба лажово. Оце з дуба зробив, воно паршиво. Робиться, то непогано, але служить паршиво. Ну, або це я так тям любити. Фібергласові ручки в Дніпроемі брав до колунів. Вони прикольні. Ну, я не знаю, скільки б вони пожили на молот. О, може в Дніпроемі молота взяти, раз я цього побив. Ні, ну ручку все одно треба зробити. А то що ж це? Купа молотків, один, другий, там ще третій якийсь такий на кілограма 2 чи 3. Треба ж зремонтувати їх. А як зремонтувати, без поняття. В общем, пишіть, хто що думає, з чого його лучше зробити.